Траса на Межигір'я. Останніми днями на ній суцільна тягнучка. Усі, хто боровся за європейські цінності, поспішають подивитися на розкоші екс-президента. Та один з очевидців підмічає: колеги водії їдуть зовсім не по-європейськи.
Європейські цінності скінчилися. Туди їхали європейці, які не асоціюють себе з Януковичем, бандитом, людиною, яка плює на всі правила. А назад уже їдуть прості громадяни України, які їдуть зустрічною смугою, спокійно себе почуваючи на заборонений знак, на знак цеглина. Вперед, українці! До нової країни, до нових правил, до нових правил в Європі їздити зустрічною смугою.
Європа починається з тебе, закликають водіїв і в соціальних мережах. Тисячі лайків збирають ось такі картинки, що закликають не давати хабарів і правильно паркуватись. Понад 1000 переглядів за добу зібрало і це повчальне відео.
Молодці! Будуємо нову демократичну європейську країну. Їздь як хочу, роби що хочеш. Режим Януковича повалено. Янукович поганий. Він їздив, перекривав дорогу в Києві. Українці це терпіли. Нарешті, нарешті завісу знято. Українці можуть їздити так, як захочуть. Без правил, без будь-якої поваги один до одного. Геть Януковича! Ура зустрічній смузі!
Джедаї сподіваються, автора ролика таки почують. І не штрафи, а сумління змусять усіх за кермом бути законослухняними.